Озера Бучак.
З вами знову Сережа Соколов.
Нам треба пригоди. Опа, оце схил. Піском дуже складно йти. Ух ти, ідріт Мадрид, а. Всім привіт! Це знову я, Andriy Zheromskyy. І сьогодні ми відправляємося у нову подорож. Їдемо ми до озера Бучак. І трошечки погуляємо тією місцевостю. Дивіться, будь ласка, що з того вийшло. І я їду не сам, бо мені страшно їздити самому у такі подорожі. Як ви думаєте, хто сьогодні зі мною?
З вами знову Сережа Соколов. Бориспіль з вами. Ми знову подорожуємо. Так що цю симпатичну наглу морду ви будете бачити пару кадрів, пару десятків. До зустрічі! На фоні Канівського водосховища моя морда стає симпатичніша.
І от ми дісталися Канєва. Ось так зустрічає нас місто Канів таким кобзарем, написом Канів і дуже крутим краєвидом на Канівське водосховище. О, сьогодні день прапора.
Друзі, зі святом. Пишайтесь тим, що ви українці.
Населений пункт Бобриця. Виходимо у бік Студенця і відтіль вже будемо йти у бік Бабиної гори. Ну, це все буде вздовж Дніпра. Пішли. Ми не можемо просто так йти по бетонці. Нам треба пригоди. Тому вперед шукаємо пригоди. Канівське водосховище. Ось так от якимось тваринними тропками виходиш на таку красоту. Супер. Дуже, дуже мальовниче. Так от в лоб треба дертися. Опа, оце схил. Клас. Ой, крутяк. І стілець посеред Дніпра. Піднявся на одну з висот, прийшли ми відтіль. Зараз буду підніматися трошечки вище. Тут є хрест.
Такий. І, звичайно ж, краєвиди. Краєвиди супер. Ну, йдемо тепер на Бабину гору, там кам'яний лабіринт, подивимось, що там є. Зараз ми отак от стежинкою спустимося донизу, і отам піднімемось. І на Бабину гору. Мабуть, тут езотерики щось проводять. Ну, добре. Хай проводять. А, тут така, ага, місцина, пісок. Нам туди наверх. Ну, що я можу зауважити? Ну, піском дуже складно йти. Ноги так вгрузають. Фух. Да, неочікувано складно. А от і кам'яний лабіринт. Зараз подивимось, що тут таке. <laughs> Кам'яний лабіринт — це вже вдруге я попадаю на таку місцину. Миколаївський лабіринт ми відвідали. Тепер ми побували отут під Бучаком, кам'яний лабіринт на Бабиній горі. Так я тепер можу збирати як колекцію, буду вам показувати такі лабіринти. Якщо десь буде, ну, поруч така цікавинка, я вам буду фільмувати. Другий лабіринт пройдено. А отут вже починається недобудова. Вон там паркан такий високий стоїть. Тут планували побудувати Канівську гідроакумуляторну станцію. Може, хтось знає, для чого вона будувалася? Будь ласка, лишаємо коментар, для чого будувалася Канівська гідроакумуляторна станція. Міста дуже класні, дуже мальовничі. Рекомендую. От такі будівлі лишилися. Тут ще така дорога. Ні, це не дорога. Це, мабуть. Ух ти! Ух ти, ідріт Мадрид, а? Це як чортонутись туди, то фіг ти вилізеш.
У-у-у. Отак отут от піді мною така велика яма. Отак от. О. Велика така територія, залита бетоном. Ну, такі плити зверху стоять, а внизу пустота. Але ось бачите, навіть на бетоні ростуть дерева. А цей тунель тепер починає підйом наверх. Ну, давайте пройдемося, бо мені самому цікаво. Це, мабуть, тут був якийсь скид води. Ну, чим воно тут закінчується? Упс. Ті отвори, що я знімав, от я так розумію, що цей тунель тут можна зайти. Ну, давайте трошечки пройдемось. Що тут у нас? Ну да. Ну і аж туди. У-у-у. Тепер це сміттєзвалище. <laughs> О, така цікавинка. Так, тепер наверх. Тут так драбинку поставили, щоб можна залізти було подивитися. А тут прямо тобі мистецтво. Чи це. А, це самі вже робили. Так, покинуті будівлі. Недобудована Канівська ГАС. А ось тут ще щось. Бетонний майданчик такий, повністю залитий бетоном. Ну і тут от теж дерева на бетоні. Багато люду відпочиває. Майже такі локації, де стати з наметом, всі зайняті. Ну, ми йдемо далі. Шукаємо. Прийшлось дуже швидко йти, бо падала ніч вже майже стемніло і треба терміново вставати там. Ось вже прийшли. Все, намет стоїть. Ну, а тепер займаємося справами вечері.
Ні, ну круті краєвиди. Вже потрохи осінь бере своє. Дерева вже жовтіють. Вийшли на дорогу. Центральна Україна. На карті це виглядає як нормальна дорога до села Григорівка, там села Григорівка. Але ось отака дорога.
Я перепрошую, я щойно поспав хвилин 20. От, зараз прийду в себе. Ми продовжуємо подорож сьогодні. Погода пречудова, не жарко, не прохолодно. Бориспіль з вами, Бориспіль в серці, Бориспіль назавжди. З Днем Незалежності, друзі. З вами був я, Сережа Соколов.
Ну, от населений пункт Бучак. Ну, колись був магазин за радянських часів, все поросло. Здається, що це село потрохи вимирає. Де-не-де є хати, в яких ще живуть люди. Але якось тут якось сумно. Або приїжджають і живуть тут як на дачі люди, купують ділянки земельні. От, або взагалі ніхто тут не живе. Найближчий магазин це у Бобриці. А це добрячих десь кілометрів з 8. Роботи, напевно, немає. Ну, так от і вимирають українські села. Але природа дуже гарна, дуже мальовнича природа. І не шкодуйте, приїжджайте сюди відпочивати, хоча б подивитися. Від Києва це зовсім недалеко. Черкаси, Канів тут взагалі поруч. Маршрут спокійнисенько прокладаєте собі Maps.me. Google Maps трошечки незручно, а Maps.me, да, прокладаєте собі маршрут Maps.me, є ґрунтові стежки і пішов. Тільки враховуйте, де є джерела, бо з водичкою тут трошечки напряг. Видерся на один з пагорбів біля озера Бучак, і тут такі краєвиди, це супер просто. Дніпро, Канівське водосховище.
І внизу озеро Бучак. Краєвиди, ну немає слів. Шкода, що у мене камера така слабенька, вона не передає всієї краси. Ну і взагалі камера ніколи не передасть того відчуття і те, що ти бачиш власними очами. Це просто неймовірно. Супер. Мандруйте Україною. Озеро Бучак. Я коли планував сюди маршрут у цей регіон і дивився мапу, то мені постійно вилазила одна цікавинка. Могила Володимира Затуливітра. Спочатку я думав, що це просто якесь козацьке поховання, тому що прізвище таке дуже схоже на козацьке. Але ні. Це поет, український поет сучасний, який загинув за трагічних обставин, навіть за дуже невідомих обставин у 2003 році. Жив він, здається мені, я читав його біографію, з 44 по 2003 рік. І загинув він тут у селі. Український поет Володимир Затуливітер. Ну і ще одна сумна пам'ятка села Бучак – це братська могила більше 500 радянських воїнів, які загинули тут під час звільнення України від фашистських загарбників у 1943 році. А поруч з братською могилою є будівля старого млина, який зберігся до теперішнього часу. Вітряк. Не млин, ну, млин, вітряк – це одне і те ж. О. Вітряк. Ага, вітряний млин. Перша половина ХХ сторіччя. Збудований у Бучаку у 46-му році місцевим майстром Підлісним. Цей вітряк неодноразово ставав кіногероєм. Зокрема, його можна побачити у фільмах класиків українського російського кіно «Українська рапсодія», 61 рік, Сергій Параджанов, «Іванове дитинство», 61 рік, режисер Андрій Тарковський. А от цікаво, чи можна до середини попасти? Ні, закритий, шкода. Але там є щілина, можна камеру туди трошечки заглянути камерою. Ну, отак от. Добре, що камера маленька, можна так просунути її сюди. І ми побачимо, що у нас там було всередині. Отакі цікавинки є у населеному пункті Бучак і взагалі на Канівщині. Що я хочу сказати? Є і сумні пам'ятки, і природні пам'ятки. Бучак озеро – це Супер, рекомендую. Ну, взагалі я рекомендую відвідати тут все, що тут, і природу, і пройти походом, і на Дніпро піти, можна на рибалку поїхати сюди. Ну, дуже класні міста. Може, показав це все якось не дуже об'ємно, але ви тепер знаєте, що є і такі міста в Україні. Не забуваємо поставити вподобаєчку, отак от. Також підписатися на каналчик, тому що, я сподіваюся, буде ще багато чого нового. Будемо фільмувати далі і будемо знайомити вас з різними куточками України, світу, а може і світу. А що? Може і світу. Тому до побачення. Радий був вас познайомити з такою місциною в Україні. Всього найкращого.